Це був такий перший хороший руський Семен Можайський, який приїхав в Велике Князівство Литовське, і тут випросив собі землі якраз Брянщини, ну, Стародубщина це називалося, відповідно, Чернігів. Е, ну, тобто Десна і трошки, трошки притоків лівих Дніпра. І він там осів, і рівно за рік, тобто в чотириста дев'яносто дев'ятому він осів, і рівно за рік перейшов назад до Іван Третій, здається, це був, у підданство, тобто разом із землями, які йому подарували, перейшов у московське підданство. І з тих пір почалися війни за оцю е, Сіверщину і Стародубщину, які завершилися поверненням цих земель аж Петром Сагайдачним, а це уже сімнадцяте століття початок. А потім уже відпо... далі знають всі, далі була Хмельниччина, далі була спроба анексії, власне, молодої